Всім привіт! Мене звати Валентина. Вітаю вас на своєму каналі Натхнення. Сьогодні я пропоную вам переглянути мою першу закінчену розмальовку. Скажу зразу, шедеврів тут очікувати не треба, бо цю розмальовочку я купила навесні 22-го року. Вона була для мене не просто фарбованкою, а дійсно антистресом, якимсь таким способом медитативного малювання, способом заспокоїтися, взяти себе в руки, відволіктися від тих стресових подій, які відбувалися в нашій країні і відбуваються, на жаль, до цього дня. І цю книжечку я малювала для себе. Я її, якщо чесно, не збиралася показувати і не зробила б цього, якби не прохання моїх нових друзів із телеграм-групи Олесі Вечінкиної «Творче зазеркалля». Вони попросили мене зробити огляд на цю розмальовку, тому я для вас її і показую. Ця книжечка з'явилася у мене першою у 22-му році. Купила я її в канцтоварах у місцевому магазині. Я зараз тимчасово живу в селі на Полтавщині. Вимушена була переїхати із свого рідного міста Слов'янська у березні 22-го року. І щоб заспокоїтися, взяти якось себе в руки, відчути хоча б такі хвилини спокою у своєму серці, я вирішила купити ось цю книжечку. Тут були розмальовані сторіночки олівцями, дитячими олівцями Марка, китайськими кольоровими ручками. І ось ця перша сторіночка, яку я розмалювала фломастерами, зрозуміла, що фломастери протікають на іншу сторону. Тоді я стала їх використовувати поверх олівців. Ось на цій сторінці вже поверх олівців розмальовувала фломастерами. Тоді малюнки ставали яскравішими і не протікали на іншу сторону. Малюнки тут зроблені не по черзі, тому часом ви будете бачити більш прості малюнки, інші трішки вже краще виконані, бо пізніше були зроблені. Тут в книжці сторіночки тоненькі, а олівці були не дуже яскраві, тому я на них досить так давила, щоб потисла на сторінку, щоб більш яскравіша була, малюнок більш яскравіший, тому деякі сторіночки деформувалися.
Це одна із перших робіт. Тут видно, що олівці не яскраві. Ця робота виконана ручками. В цій книжці я вчилася комбінувати на одному малюнку олівці і ручки, фломастери. Ось цей малюнок був першим, який я зробила акварельними олівцями. Правда, ще тоді не розуміла, що їх можна розмивати, вони без розмивки. І тоді мені сподобалося розмальовувати акварельними олівцями. Це були акварельні олівці Марка. Ось ця робота виконана олівцями Зібі. Зібі вони більш яскравіші, ніж Марка, лягають на папір трішки краще. Ці роботи виконані ручками. Завдяки цій книжці я почала розмальовувати мандали, і так в мене з'явилося в подальшому багато книжечок з мандалами. І до цього часу це квіти і мандали одні з найулюбленіших моїх тем антистрес. Ось цих пташок я дуже довгий час не знала, як розмальовувати. Зараз бачу, вони виконані не досить вміло, але все ж таки це перші роботи, тому вони мають шанс доробляти. Я їх не іноді колись був такий час, коли мені хотілося їх змінити, виправити, а потім вирішила, все ж таки це історія мого колористичного шляху, тому вирішила це залишити так, як є. А ось ці квіточки тут мені подобається, як я їх зробила. Кожна моя нова робота була більш впевненою, я розуміла, що в мене вже краще виходить. Хоча деякі роботи все ж таки не завжди вдавалися. Ось ці дві роботи мені взагалі не подобаються. Тут вирішила використати яскраві гелеві ручки, які я рідко використовувала, і вона така вийшла дуже-дуже строката.
З задоволенням завжди малюю квіти, кактуси мені подобається, як виходять. Ось ця робота мені подобається, вона виконана ручками, вже одна із останніх робіт, тому тут більш така впевненіша робота. А це одна із перших робіт і папуга. І остання ось така квіткова мандала. Дякую вам за увагу. Всім па-па!